З поіменного представлення головою Федерації більярдного спорту України Юрія Ляшенка, президії почесних гостей, а далі ледве не кожного з 28 учасників змагань, серед яких на хвилинку чемпіон світу, майстер спорту України міжнародного класу Дмитро Білозьоров з Миколаєва, призер світової першості Богдан Рибалко з Кривого Рогу, чемпіон Європи Євген Талов з Дніпра, його земляк, призер континентальної першості Костянтин Кулик, чемпіони і призери України криворіжець Владислав Косогов, харків'яни Андрій Радіонов і Богдан Шугалей та багато інших не менш титулованих гравців у щойно відкритому вишуканому більярдному клубі «Тріумф» нашого міста стартував одноіменний з ним благодійний турнір Кубка з гри «Комбінована піраміда». На початку його урочистої церемонії відкриття традиційно пролунав державний гімн України, після чого почесні гості привітали спортсменів та побажали їм успіхів у змаганнях, які водночас висловили надію на те, що нинішнім турніром і новим клубом буде покладено початок відродження ще донедавна легендарної слави більярдного спорту Дніпра.
Дуже приємно, чесно кажучи, знаходитися на Дніпропетровщині, тим паче в такому файному, як то кажуть, клубі. І дійсно я вражений, що більярд повертається на Дніпропетровщину і повертається на дуже потужному рівні. І будемо сподіватися, що в найближчому майбутньому у нас будуть одні перемоги на всіх фронтах, і так само на більярді ми зможемо повернутися на той рівень, котрий був тоді, коли я приїжджав у 2006 році якраз на Дніпропетровщину на перший світ чемпіонат України. І тоді, звісно, рівень тих турнірів і спортсменів був набагато вищий, ніж сьогодні. Але я бажаю, що такі заходи, як сьогодні, дають нам можливість розвивати все це і повертатись на той рівень, на котрому все воно було.
Перш ніж розпочалися матчі попереднього етапу турніру, голова Федерації більярдного спорту України Юрій Ляшенко вручив одному з засновників клубу «Тріумф», майстру спорту України Костянтину Кулику, відзнаку за розбудову та популяризацію цього виду спорту на теренах держави і нашого міста зокрема, після чого останній серед інших долучився до участі у змаганнях. Як з'ясувалося, опісля господар турніру виявився не надто гостинним по відношенню до своїх суперників, втім подібне стосується тільки поєдинків. Головний фаворит Дмитро Білозьоров в одному з півфіналів поступився Владиславу Косогову з Кривого Рогу, а в дербі Дніпра Костянтин Кулик був сильнішим від Євгена Талова. У вирішальному матчі до п'яти перемог інтрига зберігалася до рахунку 2-2, після чого, мабуть, таки виправдало себе відоме прислів'я, що вдома і рідні стіни допомагають. Протягом трьох наступних партій Кулик не залишив жодного шансу своєму опоненту і святкував успіх 5-2, а з ним і став володарем головного трофею. Окрім цього, організатори турніру зібрали і передали на потреби Збройних сил України понад 11 тисяч гривень.
Хочу поблагодарить о том, что у них получилось из призовых фондів благотворительних внесків надати до Збройних сил України допомогу. Це дуже важливо підтримувати Як можна більше для нашої перемоги.
Загалом, як і всі попередні роки, чим славилося наше місто, звітний турнір на кубок більярдного клубу «Тріумф» також не став виключенням і пройшов на високому організаційному і змагальному рівнях, що додає впевненості і віри у те, що Дніпро знову повертається на лідируючі позиції у більярдному спорті України.